Друзі, соціальний проект «Добра кава», Львів, Вернадського 8, але новий сезон, і у нас перша жінка-спікерка у нашому проекті в новому сезоні, так би мовити, це Зоряна Рибина, директорка Львівського фахового коледжу культури, так? І мистецтва.
І мистецтва.
Ой, мистецтво, а як же?
Так.
Вітаю вас, пані Зоряна, що ви вже добралися до нашого Сихова.
Вітаю, Тарасе.
<laughs> Так. Розкажіть, як почалася ваша культурна діяльність? Ви з культурою вже майже все життя, так?
Можна сказати так, що з культурою все життя, тому що я маю коріння родині, які пов'язані з культурою та мистецтвом.
Угу.
Якщо ще брати до 39-го року, то в мене батько народився біля Перемишля, маленьке село Кальників, і мій дідусь там керував хором у церкві, дякував, закінчивши у Перемишлі якраз духовну академію. І коли ми говоримо про саме ті коріння культури та мистецтва, у мене мама теж дуже тісно пов'язана з мистецтвом.
Угу.
Вона все життя на сцені, вона співає, хоч має вади зору, вона інвалід по зору першої групи, але я б ніколи не сказала, що ця людина десь має якісь обмеження у житті. Вона завжди себе дуже гарно поводить на сцені, вона живе музикою, вона живе творчістю. Те, що було закладено мені з дитинства. Я львів'янка, я закінчила у Львові школу, вступила ще тоді до культосвітнього училища, навчалася, грала на скрипці, навчалася на якраз спеціальності диригування, оркестрове диригування, це народні інструменти. По завершенню навчання в училищі вступила до інституту в Рівне, це тоді ще в нас був Рівненський державний інститут культури, тепер уже гуманітарний університет Рівенський. Там уже навчалась на хоровому відділенні. По завершенню навчання повернулася у Львів, у свій рідний коледж. У коледжі я з 1991 року на викладацькій роботі, потім уже заступник директора, а сьогодні очолюю даний вуз, який я очолюю 2 роки, 8 років я була заступником директора із навчальної роботи, так, і під час повномасштабної теж.
А скільки ви вже очолюєте? Угу. Це вже під час повномасштабної.
Уже перейшли все, ми коронавірус, і повномасштабно. І все життя творчості.
А як змінилося взагалі ведення освітнього процесу? От давайте почнемо вже з цих страшних часів <laughs> коронавірусу і до воєнних зараз.
Однозначно, що ми не були готові до таких викликів, а особливо творчий заклад, тому що ми мистецькі маємо колективи, це хореографія, це хор, це оркестр народних інструментів, духових інструментів.
Онлайн, це все. Ну так, культура найбільше постраждала.
Це завжди є згуртованість, яка має дати продукт, який є колективний. Однозначно бути вдома, займатися можна, можна написати багато, можна вивчити багато. Але коли це йде декламація на сцені, тому що є і напрям якраз режисура, видовищно-театралізовані заходи, де вони мають бути разом.
Але ми перейшли ті виклики, ми навчилися, ми освоїли всі цифрові технології, заняття онлайн, вивчення партій, вивчення окремих якраз елементів. Зустрічалися у скверах, в парках при гарну погоду і обов'язково, що було вперше, це поспілкуватись і разом зробити репетиції. Коронавірус нас підготував до найгіршого, це до умов роботи якраз в часі війни. А зараз ми повністю поновили освітній процес, де бувають такі нюанси, коли так холодно і чи було опалення, можемо піти на дистанційне навчання на короткий термін, а так ми творимо, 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 зберігаємо культуру та мистецтво України.
Я знаю, що у вас є на навчанні є люди з інвалідністю, зокрема, і наш друг, учасник колишньої творчої об'єднання «Наш світ» Антон Головацький.
Так.
Скажіть, як складно взагалі чи не, ну які особливості ведення викладацької діяльності з людьми з інвалідністю, конкретно по зору? Як це взагалі? Чи важко людям було викладачам?
Ви знаєте, ми маємо вже давню традицію роботи із людьми, які мають певні обмеження в русі, в здоров'ї, в баченні, так, які є незрячими або сліпими.
Угу.
Це не є перешкодою в здобутті освіти, оскільки викладачі настільки є високопрофесійними і до кожного ми маємо індивідуальний підхід. Робляться і розробляються окремі робочі програми, за якими саме вивчення йде ігри на інструменті, і вокалу, і, звичайно, теоретичного курсу. Тут уже допомагають сучасні технології, так, тому що є озвучені програми і набагато легше працювати.
Ну так. Бо, наприклад, коли я вчився, то, на жаль, такого не було, прийшлося лекції записувати буквально на диктофон.
Так. Знаю, тому що в мене в мами теж була ця проблема. Багато я і спілкувалася із колегами, якраз маминими, де і в дітей їхніх, теж моїх подруг були ці проблеми.
Угу.
Старалася завжди допомогти, тому що розумію, що таке вчитися, здобувати освіту, коли ти не бачиш так, як всі, але ти можеш більше, ніж вони. Можеш, тому що в тебе є бажання, є натхнення, і тільки треба допомогти, підштовхнути, <laughs> так як кажуть. Ну, це такий вислів.
А як студенти ставляться, одногрупники? Бо, знаєте, бували різні випадки. Ну, до мене ставилося взагалі класно, я душа компанії, там питань нема. Але я чув навіть, що деколи студенти, ну, грубо кажучи, морозилися з людей незрячих, тобто не хотіли там переводити аудиторію. Було таке.
Повірте, у нас цього немає, тому що ми завжди стараємося створити такий мікроклімат, що всі один одному допомагають.
Угу.
Це не тільки незрячі, це і захворювання рухового апарату, рухового, так, з інвалідністю.
Ну так, до людей з інвалідністю, скажімо так.
Можливо, в нас ще в коледжі на даний момент не створені всі умови, але ми вже працюємо над тим, щоб був ліфт, щоб було тактильні все доступно, можна було прочитати і по Брайлю, і розуміти, як рухатися приміщенням. Але атмосфера допомоги один одному – це першочергово.
Це підтримка на конкурсах, коли це є загальноколеджеві конкурси, коли вони виступають і є студенти, які мають певні вади здоров'я, це завжди ще більше підтримки, ніж іншим, для того, щоб людина відчула, що вона потрібна у суспільстві, що вона така сама, як всі. Вона має такі самі
Ми такі, як всі, принцип рівності, так?
рівні можливості адаптуватися у суспільстві.
Угу. Як ви думаєте, чи суспільство вже за час війни, бо, на жаль, і хлопці приходять з пораненнями, різними вадами, вже адаптувалося до такого нормального ставлення до таких людей?
Відверто, на мою думку, ми вчимося.
Поки що, так?
Поки що ми вчимося, але саме головне, що є бажання. Є бажання допомагати, є бажання бути з тими людьми, сприймати їх і саме головне розуміти. Розуміти.
Принцип, нас не треба жаліти, нас треба розуміти, правильно?
Розуміти. Ну, напевно, що так.
Пані Зоряна, ну і скажіть на завершення нашого такого спілкування, дякую, що погодились до нас прийти. Побажання, можливо, знаєте, батькам особливо хотів, щоб ви сказали, як викладач і керівник, ті, які ще вагаються, чи давати дитину після школи, інклюзивну дитину на навчання.
Обов'язково. Це першочергово. Ніколи не можна, як кажуть, обділити в шансі здобути освіту, мистецьку освіту, розвинутися і саме головне бути в колективі, бути з іншими людьми, знаходити друзів, мати спілкування. Я думаю, що найважливіше для людини бути причетною до певної справи. А якщо це справа у мистецтві, в культурі, вона дає можливість розвивати духовність. Немає значення, що ми десь не можемо щось зробити фізично. Головне, що ми творимо. І це наше найбільше, найбільше покликання у житті – творити. Тому що Бог творив нас, і ми також є частинкою того творення, так, і маємо бути творцями.
Правильно. Творімо і наближаємо перемогу, друзі. Нагадаю, що відтепер наші сюжети виходять в агенції «Король Данило». Це провідна агенція Львова, так що підписуйтесь на їхні сторінки і, звичайно, на наші сторінки Тарас Мільчаковський у соцмережах. Приходьте до нас на добру каву на Вернадського 8. Почуємось, побачимось. Дякую вам.
Дуже дякую вам. Гарного, мирного дня.